Вітаю щиро всіх, хто слухає Українське радіо цій порі. Ми продовжимо спілкування у програмі сьогодні зранку. Роман Коляда у студії. І далі будемо говорити, як співав Арсен Мірзоян, куди воно все тече. Тече безпосередньо і на фронті, тече у тилу, на дипломатичному треку. Будемо говорити, зокрема, про дипломатичні зусилля щодо припинення війни. Зустріч радників з нацбезпеки країн НАТО та Є С. Ця зустріч радників вже відбулася. Зустріч начальників генштабів, яка в процесі, і коаліція охочих у Франції шостого числа. Що ж на порядку денного цього активного дві тисячі двадцять шостого року? Поговоримо і про кадрові рішення президента Зеленського. Звісно, без них абсолютно ніяк, вони доповнять, точніше, погляд на ці кадрові призначення доповнить нашу картину світу, її осмислення, ну і про ситуацію на фронті, звісно ж, теж. От такий у нас амбітний порядок денний на найближчі двадцять хвилин з військовим оглядачем Іваном Тимочком, який з нами вже на зв'язку. Пане Іване, вітаю щиро.
Вітаю, слава Україні, радий, радий бачити, чути.
Героям слава, навзаєм. І ви знаєте, я хотів почати от просто з подій цієї ночі, насправді. Росія піднімала стратегічну авіацію понад півтора десятка, так, за моїми, під, ну, за моїми підрахунками, те, що я прочитав у моніторингових каналах, скажімо так. Бортів злітали міги, водночас до Києва долетіли тільки шахеди. На превеликий жаль, до Києва і до Київщини не обійшлося без людських жертв. Росія продовжує свою терористичну тактику, але з авіаційною місією чомусь не склалося. Десь пишуть про погану погоду, десь повідомляють, що Трамп заявив, що не вірить в український удар по резиденції Путіна. Що насправді пішло у росіян не так, на вашу думку, чи є у вас припущення?
Ну, перш за все, на чому Трамп не вірить? Ну, бо це не лягає в загальну канву його політичної діяльності зараз. Тобто я маю на увазі, що він провів таку агресивну операцію в Венесуелі, вдалу, за, захопивши їхнього лідера без особливих руйнувань, без якихось атак. І тут визнати, що Путіна, Путін на четвертому році війни не зумів налагодити в себе оборону, це виглядає якось дуже-дуже смішно, враховуючи, що е, Трамп все-таки хоче працювати з Путіном як з керівником держави, як там начебто сильним лідером. Це означало би просто, е, скажімо так, применшити свій рівень. Я маю на увазі Трампа по, на зовнішньополітичній арені. Це би навіть десь і американці не сприйняли. Мовляв, чого ти зі слабаком, чого ти з таким спілкуєшся і називаєш його другом, там, сильним лідером, якщо він не, не може захистити свою хатину, ту нору, яку він рив саме з цією ж метою. Бункери ж риють для того, щоб диктатор міг бути захищеним максимально. Тому, звичайно, що крім відсутності доказової бази, так ще й і навіть пропагандивно воно не лягає в загальну канву Трампа. Щодо ударів ракетами противника, ну, почнемо з того, що стратегічна авіація, навіть те, що ви сказали, півтора десятка, два, це просто максимум з максимуму, чого може витягнути Росія, залучивши там разово до пусків ракет. Крім того, більшість стратегічної авіації противника не може запускати повний боєкомплект, не кажучи вже про міги, тільки зношуваність авіації величезна. Поставити в стрій нової немає, а всі не забуваємо, скільки, окрім павутини, ще було випадків, що російські стратегічні бомбардувальники або розбивалися, або їх і ми ще збивали в одиночних там, в окремих, вірніше, випадках. Тобто зрозуміло, що противник не може зробити якийсь такий масований ракетний удар, тому він десь і перекладає компонент, акцент на компонент шахедів. Ну і також не забуваємо, що буквально недавно у нас ще декілька протиракетних комплексів «Петріот» і «Насамсів» стали в стрій. Тобто ми бачимо також результат. Я вже не кажу про те, що все-таки кожен ракетний удар противника, окрім руйнувань, окрім шкоди нам, окрім, на жаль, смертей українців, але також і приносить певний досвід протидіяти їм. Якщо раніше росіяни все-таки мали певний технологічний потенціал і, скажімо, мали можливість відносно там своїх технологій видозмінювати свої ракети доволі часто, то тепер ми бачимо, так би мовити, фантазія теж закінчується, та й можливості в плані технологій удосконалити ракети так, щоб вони могли масово обходити протиповітряну оборону, стає не те, що важко, а так виглядає, що вже дуже-дуже складно.
Угу.
Саме тому, я думаю, ті причини. А погана погода для ракет, ну, я такого не чув. Для авіації дуже погана погода може на щось впливати. Для ракет, не знаю.
Ну, от мене якось теж цей факт подивував. Ну, зрештою, будемо далі стежити за інформацією, яка буде з'являтися, аналізувати її згідно з тим, як вона буде з'являтися. А зараз до дипломатичного треку. Отже, темп початку цього року надзвичайний. третє січня зустріч радників з нацбезпеки, п'яте січня зустріч начальників генштабів, от сьогодні її очікуємо, ну і шостого вже зустріч лідерів європейських країн і коаліції охочих щодо підтримки гарантій та мирної угоди. Також анонсована зустріч з командою президента США Дональда Трампа у Парижі шостого січня. Недовго залишилося чекати. І, за словами президента, під час зустрічі лідерів в Парижі завдання номер один – фіналізація деяких речей. Документ щодо гарантій безпеки коаліції охочих, щоб підготувати його як один з ґрунтів для обговорення в США з президентом Трампом. Це цитата з Зеленського.
При такому темпі подій на фронті, при такому натиску росіян, вони не припиняють атаки. Ну, добре, сьогоднішній ракетний удар не відбувся, але на фронті вони зусиль не зменшують. Що в дипломатичному треку може змусити їх відступити? Те, що такі якась із держав відправить сюди свої війська, таких ніби збираються після зупинення бойових дій відправити. Що ви бачите в цій конфігурації?
Знаєте, Європа і взагалі зараз світова політична структура стабільна в одному, в тому, що вона зовсім нестабільна. І, власне, якщо ми говоримо про коаліцію охочих, я завжди набагато і раніше казав, що маю велике сподівання, що коаліція охочих перетвориться в найближчому видимому майбутньому все-таки з політичної організації, з політи... зі структури політичних риторів чи лекторів все-таки перетвориться в політ... військово-політичну організацію, і завдання якої буде стояти, власне, безпека, почнемо з регіональна, але сучасна безпекова програма саме у плані спільної оборони, спільних військ, спільних систем управління, спільної організації, спільної логістики, спільного забезпечення всім належним армії. І дійсно, оця зараз переговорчий трек, який пішов, чим він відрізняється від попередніх? Це до, до цього часу заключалося в тому, як надати допомогу Україні, як виділити кошти, як, скажімо, кожну з окремих країн переконати в тому, що потрібно колективно об'єднуватись, організовуватись, напрацьовувати якісь спільні матеріали для, скажімо, втілення спільних інтересів. Тепер, нарешті, ми бачимо, що йде обговорення. Так, всі попередні, скажімо, питання теж лягають в порядок денний, забезпечення, підтримка, але зараз іде перше, це все-таки взаємодія з Україною як з партнером на партнерських відносинах. Тобто Європа бачить, що і ми вже можемо настільки потужно виробляти свою зброю і навіть давати їм досвід, я вже не кажу про створення спільних підприємств у військовому плані, що е, тепер стоїть питання, як це все масштабувати. Це є перше. Друге, зараз стоїть питання, нарешті, що Європа оговтала, що поокремо Росія розіб'є всіх їх так чи інакше в затяжній війні. Третє, Європа побачила, що Путін готує на неї напад. Неважливо, чи це будуть країни Балтії, чи це країни філь... скандинавські, чи північні країни. Для цих країн це можливо і важливо, але у геополітичному європейському плані це не важливо. Важливо, що готується агресія, і що ця агресія може принести до страшних, призвести до страшних руйнувань. Особливо зараз, коли на рівні перших посадових осіб Росії почали напряму погрожувати Фінляндії. Між іншим, в свій час, коли всі звертали уваги на країни Балтії і казали, що якщо і нападе Путін, то саме тут. Я, якщо пригадуєте, завжди наголошував, що країнам Скандинавії, північним країнам приготовитись. Вони все-таки в зоні ризику значно вище і значно більше. Це пов'язано з багатьма причинами. Я розумію, що це не тема теперішньої розмови, але тим не менше дуже багато географічних і політичних, і економічних, і соціальних, і за населенням викликів, які для, скажімо, для Росії країни Скандинавії є привабливішими для агресії. Отже, якщо ми зараз говоримо про коалі... безпеку, коаліцію охочих, про ці безпекові заходи на рівні і генералів, тобто бачимо і військових генеральних штабів, і радників з безпек, тобто ми можемо говорити, що це вже дипломатично цивільні структури. Це те, що, по суті, давно би хотілося побачити в такому треку, на такому рівні і настільки синергетично об'єднаним. Подивимося, які вони будуть давати результат, хоча база і дуже серйозне підґрунтя в них є. У них і в нас немає часу, тому що агресор готовий класти своїх людей тисячами во ім'я тактичних успіхів. Щодо просувань Росії, тактичні успіхи не дають можливості перемогти в війні. Тактичні успіхи ніколи не міняють стратегічно поля бою.
Це важливо розуміти, так.
Тактичні успіхи, так, тактичні успіхи ніколи не дають переломного моменту в війні, тільки оперативного і стратегічного рівня успіхів. Противник показав, якби показав, а ми довели, що навіть на оперативному рівні військові операції він проводити не може. Він може організувати десь на якійсь ділянці локальний навіть прорив, але утримати, розширити плацдарм він не може. До Добропільська їхня спроба показала, Куп'янська їхня спроба це показала. Так противник може в лоба тиснути по великому фронту, витискати збройні сили, руйнувати, але це не дає їм, а, скажімо, брати в, в оточення якусь велику кількість військ, вчасно, відповідно до планів, задумів проводити операції. І в, це те, що втрати не відповідають отриманим результатам. Це глобально треба розуміти. Так, для нас є проблеми. Це однозначно виклики величезні. Станом на сьогодні, я думаю, і всі ми і завтра, і післязавтра будемо далі читати звіти Генерального штабу чи заслуховувати військових з напрямків, з Покровська, Мирнограда про те, що там відбуваються бойові дії. Хоча Путін і Герасимов вже більше двох місяців тому заявив, що вони окупували ці міста. Але бойові дії так, вони тривають в надзвичайно складних умовах, при надзвичайно складних руйнуваннях і викликах, і погодних, і взагалі величезному навантаженню для Збройних сил. Але те, що я кажу, стратегічно чи оперативно противник не показує результат. А втрати, які вони вже зазнали за Покровськ, я читав тільки по бронетехніці. Тисячу бронемашин і п'ятсот танків, ну, це озброєння європейських армій. Це а, не всі європейські армії мають в себе на озброєнні, на балансі п'ятсот танків в строю. А тут тільки на одному напрямку втрачених, тобто знищених. Скільки підбитих, скільки, скажімо, не доїхало до поля бою, чи, вірніше, доїхало, були підбиті, противникові забрав, це теж невідома цифра. Скільки там загинуло особового складу, ну, ми можемо собі тільки уявити.
Тут можна тільки реконструювати.
Екіпаж три людини.
Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми з військовим експертом Іваном Тимочком спілкуємося про теперішню конфігурацію на дипломатичному треку і на фронті, співставляємо їх, ну і хотів повернутися до кадрових, кадрових рішень, кадрових ротацій, кадрових перестановок, по-різному можна, нових призначень можна їх називати.
Так,
Кирило Буданов, очільник Офісу президента, Сергій Кислиця, перший заступник, тобто він, ну, можна по-різному називати, номер два або номер один на дипломатичному безпосередньо напрямку. Тут від нумерації вагонів, так би мовити, мені здається, результат не дуже залежить, скоріше від персоналій і поставлених їм задач, даного, так би мовити, мандата. Ну і перестановки далі тривають, в тому числі по силовій лінії, Державна прикордонна служба, Служба безпеки, я так розумію, що все ж таки. Як ви бачите, куди це все рухається, на вашу думку?
знаєте, залежить від персоналій на посадах, залежить від посад, які займають персоналії в рамках, власне, управління державою і комунікації з партнерами союзниками. Я для себе розумію так: кадрові перестановки в межах законодавства не в пожарний, не в пожежний спосіб, вони показують про продуманість, там, підготовчі процеси і консультації. Я так розумію, що зараз розставляються люди на посади, які, скажімо, є цікавими. Так, я зараз розумію, що дехто знову почне казати, що це зрада, що це зовнішнє керування, але це зараз розставляються на посади люди, які мають комунікації в Америці, в Європі, по конкретних напрямках, мають знайомства, є прийнятні для них. Саме чому в рамках оцих, що я кажу, міжнародних переговорів, домовленостей, утворення спільної безпеки і в рамках мирних е, переговорів, які, напевно, вже все-таки виходять на рівень, е, скажімо, коли будуть засідати глави держав і з готовим порядком денним для якогось уже кінцевого резюмування підсумку. Так, я розумію, що дехто зараз каже, ну, це означає, що все нам нав'язують керівників чи вимагають від нас зміни у структурі, в складі керівництва, управління і так далі. Воно не так, але водночас і так. Будь-яка країна, яка хоче комунікувати з іншою країною, вона досліджує привабливість своїх представників в країні, з якою буде працювати. Це однозначно так бувало було. Його знайомства, впливи, можливості, десь політичні, електоральні уподобання і так далі. Це нормальний процес. Якщо би, скажімо, нам Гавел не подобався, ми не мали з ним комунікацій, то, звичайно, що і чеська ініціатива би не працювала, і чехи не були би на нашій стороні так потужно, і ми знаємо, як скільки сприяв і підтримував нам, нам Гавел. Якщо Фіцо чи Орбан не розглядають нас як партнерами, чи їм не цікаві наші, скажімо, урядовці, а в них є свій інтерес, і вони цікаві Путіну, то він і посилатиме делегатів до Путіна, і послів такі, які цікаві Путіну. Якщо він наш є опонент, то він, хто би сюди не приїжджав від його людей, вони все одно нам нав'язують якісь там угорські наративи. І я думаю, що таких багато може прикладів. Всі ми знаємо, що як ми в лапках любимо Венса і як ми відносимося, наприклад, до, ну, до будь-кого, там можна ще окремо назвати, так, з американських політиків. Тобто я до чого веду? Це формується, я так розумію, підсумкова якась команда на фоні вже проведеної попередньої роботи міжнародних, дипломатичних, урядових, управлінських стосунків для того, щоб уже от процес такої роботи з залученням відповідних осіб на конкретних посадах з їхніми повноваженнями для того, щоб все-таки дійсно стояло якесь питання підписання мирних угод.
Це така синхронізація апаратів під підписання угод.
І це
Але, пане Іване, але Росія, що вона протиставить, що вона може вдіяти?
апарат. Так.
Тут «Таймс» вийшли з цікавим матеріалом, що тисяча чотириста вісімнадцятий день стане вирішальним для Путіна, бо стільки тривала Велика Отечественна, як вони називали, війна. Чи правда цей символічний, такий, символічна межа така важлива для них, і що може відбутися з війною в цілому в двадцять шостому році, от з огляду і на це теж?
Вони можуть перенести в історичний вимір десь інде, що Друга світова, так, там Велика Отечественна, але вони там зараз, то Путін любить, він скаже, що Петро там зі шведами десять років воював, а от вони пригадують, у нього там такі були оправдання. Тепер Росія всім, всім пишається, так? Тобто він, вони перекрутять. Пропаганда це зробить, я думаю, для них це не проблема. Тим паче донедавна все-таки в топку, в топку війни вони кидали маргінез.
А економіка?
Економіка. Російська економіка не є соціально орієнтована. Вона є воєнно орієнтована. По великому рахунку, основ, загальна маса росіян Путіна не турбує як така. До бідності, до, як то, не жили багато і, і не варто. Ті, хто хочуть в їхньому уявленні жити багато, можуть отримати виплати і піти на фронт. Для російського загального населення його добробут для Путіна не має значення. Російське населення добробут від Путіна не вимагає. Інша історія, що шалено втрачають російські е, великі магнати, великі, величезний корпоративний бізнес і великі олігархи. Це так, і це вони втрачають. Тому в них є зацікавленість припинення війни чи все-таки спроб тиснути на Путіна. Я думаю, що ті двадцять вісім пунктів, які, власне, російські дипломати, олігархат, бо Дмитрієв, він, по суті, представляє економічні еліти, і спробували без російських військових чи в обхід військових на дипломатичних треках і переговорах домовитися з американцями під оці, але ми знаємо, чим це закінчилося. Що цікаво, після там двох- чи трьохденної паузи, після того, як витік пішов інформації, і росіяни побачили, і всі побачили, що ті двадцять вісім пунктів на ура чи нахрапом не зайдуть, Путін почав виступати з риторикою дуже такою мілітарною: ми будемо воювати, ми будемо атакувати, ми будемо нападати. Тобто так виглядає, що військові, дізнавшись, або військово еліт, еліти дізналися про ці закулісні ігри і були шалено невдоволені. І Путін змушений був їх примирити чи публічно заспокоїти. Це показник того, що і в них не, не все ало, як це говориться, так? Не всі там вони вже настільки з'єднані, як це було раніше. Тут так, ми можемо говорити, що тут проблеми в економіці значення мають і мають дуже величезне.
От на тлі цих проблем, дуже коротко, пане Іване, вони здатні при цьому ще десь наростити натиск на фронті, чи, можливо, нові напрямки дати, чи, чи вже ні?
Річ в тому, що ні, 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 вони вже на, на плато своїх можливостей. Росіяни для того, щоб наростити наступ десь на напрямки суттєво, різко, їм потрібні фінанси. Вони втрачають ринки збуту там, де навіть було напрацьовано, щоб отримувати якісь кошти. Вони намагаються втриматися там на плаву, де вони є. Я наголошую, локальні операції, десь удари, тиск, захоплення якогось села і масштабний пропагандивно-інформаційний супровід вони можуть робити.
Але провести оперативного рівня якусь військову операцію, щоб от було заплановано, що, грубо кажучи, до десятого числа ми займаємо село Васюківка. І так вони зро-, а вони взяли, зайняли дев'ятого. От це можна говорити, вдала військова операція. Але коли вони кажуть, ми займаємо село Васюківка до десятого січня двадцять шостого року, а в нього заходять десятого січня двадцять сьомого року, то вони десь помилилися, правда?
То це вже трошки інша оцінка.
Але є нюанс.
Зрозуміло, пане Іване, дякую вам за цю бесіду. Іван Тимочко, військовий оглядач, був з нами на хвилі Українського радіо.